Це 2001 рік, коли захоплені терористами літаки врізаються в башти близнюків Всесвітнього торгового центру, а в Україну приїжджає Папа Римський. Наприкінці 2000-го центр Києва в полоні акції «Україна без Кучми». На Майдані Незалежності виростають все нові і нові намети. Банкова намагається зупинити протести. Рішення влади цинічно просте. Якщо не вдається забрати людей з Майдану, то можна спробувати висмикнути Майдан з-під людей. 2001 стане останнім роком, який головна площа столиці зустріне в своєму класичному вигляді. Прогрес, боротьба з комуністичним минулим, яких тільки пояснень ми не чули від столичних чиновників. Ті за будь-яку ціну хочуть побудувати під Майданом торговий центр.
Для того, щоб провести реконструкцію, треба поставити отакий паркан.
Навесні 2001-го площу оточують парканами, за якими техніка знищує залишки тисячолітньої історії, довбаючи фантастичний котлован. Так звана реконструкція триватиме 2 роки і обійдеться киянам в кілька мільярдів гривень. Люди скаржаться, дух площі втрачено, вона стає ще одним позбавленим смаку дорогим ТРЦ. Але проблему з протестами це масштабне будівництво так і не вирішує. Під постійними атаками поліції намети з Майдану переносять на Хрещатик. А 1 березня наметове містечко по-звірячому зносить сумнозвісний спецпідрозділ «Беркут». Цього дня я вперше бачив на власні очі, як міліціонер кидає в смітник український прапор. 9 березня 2001-го Леонід Кучма вже традиційно повинен покласти квіти до пам'ятника Кобзарю. Напередодні вночі цей парк блокують тисячі правоохоронців. Та український президент настільки сильно боїться свого народу, що делегація з квітами ламає графік і приїжджає до пам'ятника на годину раніше. Невдовзі тут починається перше вуличне протистояння. 5 тисяч міліціонерів намагаються стримати людей біля парку. Величезні натовпи рушають під адміністрацію президента. Після чергових зіткнень міліція по всій столиці влаштовує сафарі на молодих людей, що говорять українською та мають якусь державну символіку. В подальшому 16 членів правої радикальної організації УНА-УНСО отримують від 2 до 5 років тюрми. Їх звинувачення звучать абсурдно. Удар по шолому, який призвів до травми ноги.
26 квітня пропрезидентська більшість відправляє у відставку уряд Віктора Ющенка. Офіційна причина – його урядова програма «Реформи заради добробуту» загострила соціально-економічні проблеми в суспільстві. Тобто на популярного прем'єра і можливого політичного конкурента вішають всі проблеми в державі. Новим керівником уряду стає слухняний Анатолій Кінах.
Хай щастить уряду, тобі і Україні.
Але антикучмівська опозиція вперше отримує популярного вождя, у якого до того ж повірив Захід. А українські міста очікує зустріч із справжнім канонізованим святим. Щоправда, ні сам Іоанн Павло II, ні ми тоді ще цього не знали. Римський папа в Україні всі 5 днів свого візиту їздить на білому «Мерседесі». Це єдиний керівник держави, який їздить стоячи, для чого в авто будують спеціальну кімнату з куленепробивного скла. У світі нараховується близько 70 папомобілів, які возили понтифіка усього один раз. Іоанн Павло – перший папа, що ступив на київську землю. Утім, слово «перший» для цього понтифіка визначальне. Він перший папа-слов'янин, перший виходець із соціалістичної країни, перший, хто визнав гріхи католицької церкви. Від страти Галілея до походів хрестоносців і утиску жінок. Всюди, де має проїхати його білий автомобіль, чекають величезні натовпи. Про що Іоанн Павло II 20 хвилин поспіль говорить з президентом України? Папа знає все про ситуацію в державі нині, знає про Голодомор. Вже полишаючи Україну, папа ніби робить натяк нашій владі. Він бажає миру українському народові, який робить так багато зусиль на шляху реформ. Понтифік немов відчуває, до миру в Україні ще дуже далеко. Після 11 вересня світ стрімко зазнає змін. Разом із вежами-близнюками терористи назавжди знищують і відчуття безпеки. Людство з шоком усвідомило, технології, що перетворили наш світ на комфортне середовище, у будь-який момент здатні вийти з-під контролю. Після трагедії в Нью-Йорку кожен аеропорт світу перетворюється на фортецю. Вперше від пасажирів авіарейсів починають вимагати знімати взуття та ремені. Ця новина шокує українців. Через 3 тижні після 11 вересня над Чорним морем зникає ще один пасажирський літак.
Четвертий. Він вилетів з Тель-Авіва в Новосибірськ і мав на борту 80 людей. Літак зник в повітряному просторі України. Результатом пошуків стає масляна пляма на поверхні та уламки літака, які нібито були пробиті в сотнях місць. Але чи той це літак? Саме в цей час в акваторії Чорного моря українські військові роблять пуски з зенітно-ракетних комплексів С-200 та С-300. Головною версією одразу стає потрапляння в пасажирський літак української ракети. Проте Міждержавний авіаційний комітет так і не зміг відшукати істину. В районі падіння літака так і не знайшли жодних залишків ракет, а остання ракета С-200 вразила мішень за 2 хвилини до того, як в районі стрільб з'явився пасажирський літак. Незважаючи на це, Україна добровільно виплачує родичам 80 загиблих більше 15 мільйонів доларів. Причина авіатрощі досі вважається офіційно нез'ясованою. Ми слухали музику на вінілах, на бобінах, на касетах і навіть на компакт-дисках, але все це здавалося нам незручним. І ось в 2001-му починається цифрова революція. 23 жовтня Стів Джобс презентує пристрій, що згодом стане одним зі стовпів бренду Apple. Перший iPod – це 5 гігабайтів пам'яті, яких вистачає, як запевняють автори, на 1000 пісень. Цікаво, що до цього в 2000-му айподами називалися американські інформаційні кіоски, але виробник комп'ютерів швидко перебирає торгівельну марку на свою користь. Коштує плеєр $399. Він стає таким популярним, що наступні його моделі тільки дорожчатимуть. iPod вперше створює світову моду на гаджети, хоча до появи смартфонів залишається ще довгі 6 років.